Неспокійна ситуація в країні вплинула на ринок банківських послуг. Ще донедавна фінансисти констатували відтік депозитів із системи. Тепер, кажуть, ситуація стабілізувалась. Проте отримати свої гроші вчасно можуть не всі. У деяких банках скаржаться на брак ліквідності. Так, вкладники VIB банку пікетували сьогодні одне з відділень Івано-Франківська. Вимагали повернути гроші за депозитами, термін яких вийшов. На такий крок люди зважилися після невдалих спроб забрати свої заощадження і через непорозуміння із працівниками установи. На жаль, отримати від них коментарі не вдалося і нашим журналістам.
Люди звернулися до редакції обласного телебачення «Галичина» із скаргами. Мовляв, термін депозиту вийшов, а гроші не повертають. Комусь його пролонгували, хтось отримує до 1000 гривень, але не щодня. Одні чекають тиждень, інші оббивають пороги більше місяця.
Деколи приходимо, нам відповідають, що немає грошей, або 1000 дадуть, або деколи і 500 гривень дадуть. Ось така ситуація, ви розумієте, в цьому банку.
Коли закінчився вклад в четвер, ми цілий день сиділи, чекали поповнення. Завідуючий не реагує. Я кажу, перезвоніть в банк, де то поповнення, чи привезуть, чи ні. Ми люди, інваліди були старші, возмущались там.
Це ми вже і в Нацбанк писали, і в відділення київське писали, і ніяких відповідей немає.
Третій місяць вони мені не віддають кошти. У мене місячний депозит, і я постійно вони мене умовляють на те, що треба продовжити ще раз депозит. Тобто з надією на те, що все буде краще, краще. Але вже проходить третій місяць, і як то покращення взагалі немає ніякого. Тобто тільки відсотки, а суму я не забираю.
Поспілкувавшись з вкладниками, йдемо говорити з банкірами, проте двері зачинені. Ми хотіли отримати пояснення від працівників VIB банку, чому люди, у яких закінчився термін депозиту, не можуть отримати свої гроші. На жаль, потрапити до відділення нам не вдалося, хоча вихідний день у неділю, сьогодні понеділок, за 10 12, тобто немає обідньої перерви, але банк зачинений. Хоча ми й не намагалися силоміць увійти до відділення, туди викликали підкріплення з охоронців, а вже тоді запустили людей.
20, не без 10, без 20 вони закрили.
Що робити людям, які не можуть забрати свої гроші із банків, ми пішли питати до місцевого управління Нацбанку. Там розчаровують, втрутитися не можуть, але скарги, що надходять, розглядають.
Перша порада – це, звичайно, звертатися до нас з тим, щоб у нас були зафіксовані такі випадки, коли йде неповернення і так далі. Оскільки в тому випадку, якщо банк виходить, вони в нормальному режимі вийде працювати, вони в нас будуть на контролі. Даний банк, про який ви згадуєте, знаходиться на контролі в департаменті інспектування банків, тобто в київському, в нашому головному офісі, і він веде весь контроль і моніторинг банку. Тому В структурні підрозділи, які знаходяться на нашій території, поступають вказівки відповідно. Тобто вони виконують ті вказівки, які поступають від головної контори.
В НБУ радять не панікувати. Кажуть, банк виплачує гроші по мірі можливостей. Про те, що буде завтра, прогнозувати не беруться. У цій ситуації непокоїть ще одне, що немає порозуміння між вкладниками і працівниками фінустанови. І, мабуть, неправильно ховатися від людей за спинами кремезних чоловіків, якщо ці люди прийшли з миром.